Дуже раді, що нас зібрали знову. От, у нас <laughs> новий тренер, тому я вже знайома, тому ми дуже раді. В клубі працюємо, все добре. І вчора виграли гру, тому з гарним настроєм приїхали до збірної.
Дуже важливо кожну гру грати на перемогу, тому що це і очки в копілку збірних, і, ну, це результат. Кожна національна збірна ставить перед собою максимальні цілі. Неважно, в яку групу попадаємо, неважно, з ким граємо, важливо грати на перемогу.
Ну, завжди завдання – це бути першими. <laughs> Тому тільки таке, мабуть, завдання для себе я ставлю, а для команди, ну, я думаю, що кожен гравець такі завдання ставить окремо для себе.
Звісно, присутнє трішки хвилювання, тому що перший раз це завжди відповідально представляти кольори нашої країни. І дуже рада, що викликали, дуже рада знаходитись тут.
Приїхала з прекрасним настроєм, дуже рада, що отримала таке запрошення. Це велика честь для мене. Почуваю себе прекрасно, хороший настрій і готуємося до майбутніх ігор. Перш за все, це такий виклик авансом. Потрібно показати себе, що я заслуговую місце в цій команді. І головне, думаю, прибрати якісь зараз хвилювання, щоб дійсно показати те, що я можу показати.
Українська асоціація футболу.